Жив на світі старий король. Він був багатий король. В нього навіть була своя придворна чарівниця. І король дуже гордився чудесами, які могла робити ця чарівниця. І ось одного разу король наказав відправити у всі кінці королівства послання з обіцянкою віддати свою молодшу доньку і півкоролівства на додачу тому, хто переможе королівську чарівницю. Але з умовою, що якщо хто за це візьметься та не виконає, тому голова з плеч. А в цьому королівстві жило троє братів. Називалися вони Білл, Том і Джек. Батьки в них були бідні люди, і вся сім'я жила в маленькій хатинці, що стояла в найглухішому куточку королівства. Коли до них долетіла королівська новина, всі троє братів вирішили спробувати щастя. Першим зібрався в дорогу старший брат Білл. Шлях був далекий, і мама приготувала йому з собою побільше їжі. І ось Білл покинув батьківський дім і пішов. Йшов він, йшов і зустрів сивого згорбленого дідуся. «Доброго ранку, Білл», – привітав його дідусь. «Ранок як ранок», – відповів Білл. «Куди шлях тримаєш?» – питається сивий згорблений дідусь. «А тобі що?» Ось як відповів Білл і пішов далі. І добрався нарешті до королівського палацу і викликав до себе короля. «Ти навіщо прийшов?» – питається його король. «Та ось хочу спробувати. Може, зумію перемогти вашу чарівницю», – відповідає Білл. Тоді король каже: «Що ж, почнемо випробовування», і кличе свою чарівницю. «Подивимося, хто кого переможе». «Ха! Та тут і дивитися нема на що», – каже Білл, окидаючи поглядом сухеньку маленьку бабусю. Краще б він подумав раніше, чим говорити. З неймовірною силою навалилася на нього зла чарівниця, ця сухенька маленька бабуся. А що ж тут дивного? Вона була набагато старша за нього, їй вже, напевне, стукнуло не одну тисячу років. Ну і, само собою, коліна в бідного Біла підкосились, і він впав на землю.
І ось другий брат Том зібрався в дорогу до королівського палацу. І мама сказала йому: "Не йди, Том, що ти теж не повернешся". "Ні, вже раз вирішив, то піду", сказав Том. Вона приготувала йому їжу, і він пішов в дорогу. І теж зустрів сивого згорбленого дідуся. І дальше з ним трапилось все те саме, тому що він нечемно повівся з дідусем. Король, так само, як і того разу, покликав свою чарівницю і сказав Тому: хто кого здолає, той і переможець. І ще, якщо Том хоче, то може виставити замість себе кого-небудь іншого. Але Том подивився на сухеньку маленьку бабусю і не те щоб сміливо, а швидше нахабно вийшов вперед. Ну і, само собою, з ним трапилось те саме, що і зі старшим братом. Прийшла черга Джеку йти до королівського палацу. І він попросив маму приготувати йому на дорогу їжу. Але мама сказала: "Не йди, Джек, синочку, ти єдиний у нас лишився". Але Джек сказав, що він повинен піти. Мама так гірко плакала, що не змогла ніякої їжі йому в дорогу приготувати. І він взяв з собою лише сухий чорний хліб і пішов. Незабаром він також зустрів сивого згорбленого дідуся. "Доброго ранку, Джек", – привітав його дідусь. "Доброго ранку, дідусю", – каже Джек. "Доброго ранку. Куди шлях тримаєш, Джек?" "Та ось шукаю корабель, який по суші піде. Не хочеш зі мною поснідати, дідусю?" "Спершу візьми ось цю палицю, Джек", – каже дідусь, "і йди по цій самій дорозі, по якій я прийшов сюди. Йди, поки не дійдеш до чистого джерела. Опусти в джерело цю палку і тримай, поки вода в джерелі не перетвориться на вино. На березі ти знайдеш срібний глечик і кубок. Дальше сам здогадайся, що тобі робити. А до того часу, як ти повернешся сюди, корабель буде готовий". Що ж, Джек пішов туди і без проблем знайшов чисте джерело, опустив в нього чарівну палку і тримав її там, поки вода не перетворилася на вино. Наповнив срібний глечик вином і повернувся до дідуся.
Вони разом поснідали сухим хлібом і запили його вином. А корабель на колесах був вже готовий, і дідусь сказав: "Сідай на цей корабель, Джек. Скажи: пливи, мій корабель, пливи, і корабель попливе. Та не забудь, ти повинен брати до себе на корабель кожного, кого зустрінеш по дорозі до королівського палацу. І ще запам'ятай, в кожного, хто сяде на твій корабель, ти повинен запитати, як він називається". Подякував Джек, сів на корабель і сказав: "Пливи, мій корабель, пливи". І корабель поплив. Коли він пропливав через високі гори, Джек побачив чоловіка, який спиною валив товстенні дерева. Джек здивувався і спитав: "Гей, як ти називаєшся?" "Хто всіх переможе?" "Хто всіх переможе? Звичайно, ти. Сідай до мене на корабель". Хто всіх переможе, сів на корабель, і далі вони поплили разом. Коли вони пропливали через зелену поляну, Джек побачив велике стадо і чоловіка, який хапав і їв підряд і свиней, і овець, і корів. "Агов! Як ти називаєшся?" – крикнув Джек. "Хто за всіх більше з'їсть? Хто за всіх більше з'їсть? Напевно, ти. Сідай до мене на корабель". Хто за всіх більше з'їсть, сів на корабель. І далі вони поплили разом втрьох. Коли вони опустилися на поляну, Джек побачив чоловіка, який випивав підряд всі джерела і струмки. "Агов! Як ти називаєшся?" – крикнув Джек. "Хто за всіх більше вип'є? Хто за всіх більше вип'є? Пий собі на здоров'я. Хочеш їхати з нами?" Хто за всіх більше вип'є, сів на корабель. І Джек сказав: "Пливи, мій корабель, пливи". І корабель поплив дальше. Потім Джек побачив чоловіка, який біг. Спочатку він біг на одній нозі, потім на іншій. Джек спитав: "Агов! Як ти називаєшся?" "Хто всіх пережене?" "Хто всіх пережене? Ну, ясна справа, ти. Сідай до нас на корабель". Хто всіх пережене, теж сів на корабель, і вони поплили прямо, поки не доплили до чоловіка, який стояв з рушницею і цілився вверх, ніби хотів застрелити зайця в небі. "Агов! Як ти називаєшся?" – крикнув Джек. "Хто за всіх дальше стріляє?" "Хто за всіх дальше стріляє? Сподіваюся, ти, – каже Джек. Поїдемо з нами.
Стрілець теж сів на корабель, і Джек сказав: "Пливи, мій корабель, пливи". І вони поплили дальше, поки не доплили до чоловіка, який дивився вдалину, приклавши руку до лоба. "Агоу! Як ти називаєшся?" – спитався Джек. "Хто за всіх дальше бачить?" "Хто за всіх дальше бачить? Напевно, ти. Їдем з нами." Хто за всіх дальше бачить, сів на корабель, і вони поплили дальше, поки не приплили до королівського палацу. І Джек крикнув: "Агов!" З палацу вийшов король і спитав: "Ти навіщо до нас приплив?" Джек сказав: "Хочу спробувати щастя. Може, зумію перемогти вашу чарівницю і завоювати серце молодшої леді-принцеси. А ти пам'ятаєш умову? Якщо ти або твої помічники не переможуть мою чарівницю, голова твоя злетить з плечей?" питається король. "Як же, пам'ятаю", відповів Джек. "Що ж, тоді почнемо випробовування", каже король і кличе свою стару чарівницю. А Джек покликав того, хто всіх переможе. І перше випробовування закінчилося в нічию, як ви, напевне, і самі здогадались. "Що ж, каже король, а тепер хто більше з'їсть?" Джек, недовго думаючи, покликав свого друга, хто за всіх більше з'їсть. Спочатку їм принесли бика, і хто за всіх більше з'їсть, вмить його проковтнув. Потім двох курів, потім декілька свиней і нарешті з півдесятка овець. Хто за всіх більше з'їсть, миттю проковтнув їх, поки стара чарівниця ще тільки з биком возилась. "Молодець, сказав король. А ось випити більше, ніж моя чарівниця, тобі не вдасться." "Спробуєм, сказав Джек і покликав свого друга, хто за всіх більше вип'є. І той випив спочатку струмок, потім озеро і добрався нарешті до річки. Але королю стало шкода річки, і він сказав: "Все ясно. А хто кого пережене?" Джек покликав того, хто всіх пережене. Король дав йому і своїй чарівниці по яєчній шкаралупі і наказав бігти до океану, зачерпнути соленої води і повернутися назад. Хто всіх пережене, звичайно, прибіг першим, зачерпнув соленої води з океану, побіг назад і на півдорозі зустрів бабусю-чарівницю ще з пустою шкарлупою.
Ух, втомилася, сказала чарівниця. Я теж, сказав він. Давай посидимо, відпочинемо, запропонувала вона. Не варто надриватися заради інших. Вони вибрали затишну зелену полянку і сіли відпочити. Ти поклади голову ось сюди, каже бабуся. Та поспи з годинку. А треба вам сказати, що в старої чарівниці в кишені була така чарівна кісточка, яку варто було тільки підкласти сплячому під голову, і він не проснувся би, поки цю кісточку знову не забрали б. І ось чарівниця дочекалася, коли хто всіх пережене міцно заснув, і поклала йому під голову цю кісточку. Потім перелила морську воду з його шкарлупи в свою і побігла назад до королівського палацу. А Джек вже став хвилюватися і попросив свого друга, хто за всіх дальше бачить, подивитися, де ж хто всіх пережене. Хто за всіх дальше бачить, підніс руку до очей і зразу побачив його. Він спить на зеленій полянці, на півдорозі звідси, а під головою в нього лежить чарівна кісточка. Якщо її не забрати, він не проснеться. Хто за всіх дальше стріляє? Покликав Джек. Вистріли і вибий йому з-під голови цю кісточку, попросив він. Хто за всіх дальше стріляє, вистрілив, вибив кісточку, і хто всіх пережене, тут же прокинувся. Прокинувся, скочив на ноги, схопив пусту шкарлупу, побіг до океану, набрав соленої води і на півдорозі назад обігнав стару чарівницю. А який кінець цієї історії, ви, напевно, і самі здогадалися. Джек і молодша принцеса заручилися швидше, ніж встигла повернутися в королівський палац стара чарівниця. І коли я від них йшов, вони були дуже задоволені і щасливі.